Візок під сорок п'ять градусів обов'язково стоїть на гальмах. Якщо у візочка є можливість зняти боковинку, то ви піднімаєте. Слідкуємо за нашим, за стопами людини, обов'язково. Виставляємо їх в цьому положенні, щоб носок був десь приблизно на рівні коліна, а не далі і не, не геть не повністю під е, ліжком. Далі стопи вже розвертаєте в те положення, в якому вони будуть е, під час пересаджування пацієнта на, е, на візочок. О, стопи ось так стоять, їх можна притримувати своїми стопами, зафіксувати. Наступним чином голова у нас йде в протилежну сторону, а таз йде на візочок. Відповідно, у нас відбувається процес пересаджування. Якщо ви будете робити це ось таким чином, у вас голова йде в цю сторону, відповідно, вам буде важче пересадити пацієнта на візочок. Тому ми робимо голову під цю сторону, допомагаємо. Якщо людина може допомогти, ви її про це просите, вона намагається впертися сильною ногою або триматися ось тут рукою. Тобто ви можете тримати своїми колінами її коліна підстраховувати і, відповідно, притримувати плече. Ви можете взяти за штани або відповідний пояс надягнути і допомогти їй пересісти. І пересідаємо раз і пересадовили. Тобто ви не тягнете своєю спиною, просто допомагаєте їй пересадити.